У нас було замовлення на білі маскувальні халати, але оскільки зараз сніжок закінчується, то ми пошили ось з такої тканини. Це шторна тканина, але по кольору вона досить підходить. Вставляється кулісочка в капюшон, капюшончик стягується і він регулюється. Можна робити більше-менше, для того, щоб могли там різного розміру каски одягнути. Ось такі халати, які будуть допомагати хлопцям ховатися від ворога. Шити любила моя мама. Вона була самоучка, але я бачила, як в неї це гарно виходить. Мені дуже подобалося. І тому після школи я прийняла рішення бути також, ну, навчитися шити. Ми взагалі займаємось пошивом штор. Штори, покривала, будь-який текстиль для інтер'єру. Саме двадцять четвертого лютого був, ну, я так думаю, що як і у всіх був ступор, не знали, що робити, але я, ну, вдячна нашому колективу, що дівчата зібралися, згуртувалися. Перше, що ми почали шити після двадцять четвертого лютого, це були спальники. Лютий, березень, не було ні тканини, не було ніякої фурнітури, ліпучка, стропа, фастекси, це все було на вагу золота. Цього не було. Харків не міг цього постачати. Дуже багато заводів, які виробляють там синтепон, були зруйновані. І все це десь доставалося з таких комірчин, <laughs> все вигрібалося. Там картинки є спочатку, там скільки віддавали на Кропхаб, скільки хто брав, кому була відправка, а потім все вже не рахували. Це вже зараз трошки покращена, покращений варіант. У нас вже тут іде подвійний замочок, який можна і зсередини закривати, і знаружи. Також у нас іде подвійна, подвійний утеплювач. Тут іде синтепон, а також слімтекс. Спальники дуже тепленькі, хебешечка всередині, кидонечко зручне для ніжок. І тут для широких плечей ось такі вони розширені доверху. Розгрузки також шили. Це були ноші, це були костюми маскувальні, тобто білі або там плямисті. Це були штани із плащівки для того, щоб от навіть ну, просто зверху в окопах хлопці могли захистити свій, свій одяг від бруду. Рукавички тепленькі, дощовики шили також. Тканину для цього всього ми частково нам привозять волонтери, частково ми за власний кошт купуємо.
Це ось у нас будуть ноші, настрочена стропа. Тут дві ручки вже пришиті, також оці ручки поперечні пришиваються міцними ниточками із закріпками для того, щоб витримали велику вагу. Ми в нашому місті прокидаємося в наших домівках. І це все завдяки нашим хлопцям. Будь ласка, допомагайте нашим волонтерам, допомагайте нашим хлопцям, тим, кого ви знаєте особисто, бо це дуже важливо. Їм дуже потрібна наша підтримка. Коли вони складаються, то вони займають дуже мало місця, тобто це може бути у кожного з собою. Ну, тобто це невеликі такі, як у лікарні ноші. Це маленькі, дуже зручні, маневрені. Саме головне, щоб вони хлопцям не знадобилися. Це саме головне.